Той момент, коли представляти не треба, але я не просто представляв, що таке станеться. Я мріяв, а Україна мріяла е, все своє життя, е, як мріє зараз про перемогу, щоб е, ця е, нагорода, ця відзнака, ця, це розуміння, що ми того варті, наші представники, е, робили нас е, конвертованими, гідними і е, стійкими. В мене е, немає е, е, зараз навіть сил, бо я так переживав, що це не станеться, що я не можу гаяти жодної секунди. І щиро дякую, е, що Мстислав завітав сьогодні до нас. Його, його команді, його е, да, прекрасній. Е, краще, краще ви це зробите, бо ви без.
Дякую вам за очікування. Дякую. Я дуже радий бути тут, тут з вами. А, ні, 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 сідайте, сідайте. Ви ж модератор, ну що? Зі мною сьогодні тут чудова американська режисерка Хлоя Чжао. І якщо у вас будуть до неї якісь питання, теж можете поставити, я перекладу.
Цікаво, у мене такі два питання. Одне індустріальне, а друге мистецьке. Ну, індустріальне, от, власне, оскарівська гонка, от, все це, як, як виглядала ця вся кампанія, трошки цей механізм можете описати? Бо це ж вперше все-таки в історії нашого кіна, цікаво, як це там відбувається. А друге питання, ну, я після цього.
Обережно. Я думаю, що гонка це не вперше, але вперше ми до кінця дійшли. А, але я впевнений, що не востаннє. Насправді, це важка послідовна робота, яка починається десь за рік З прем'єри. І саме прем'єра дуже важлива. Тобто вибирається, ну, вибирається, якщо фільм достатньо хороший, щоб попасти на один з фестивалів, тоді вибирається фестиваль, який має найбільше сенсу для, саме для цього фільму, для цього стилю, для цього, для цієї теми. І для нас цей початок був Sundance. Ми не знали, як публіка сприйме фільм, чи це буде занадто важко. Спочатку я вам скажу секрет, що навіть коли ми, ну, майже домонтували фільм, і продюсери його подивилися, вони сказали, що це занадто жорсткий матеріал, занадто жорсткий фільм, і, скоріш за все, в кінотеатр на нього дивитись не підуть. І, може, і немає сенсу навіть витрачати час на фестивалі, щоб, тому що, особливо тому, що тема настільки ем, термінова, було важливо розповісти цю історію якомога раніше. Тому а, був варіант просто а, прокатити його по великим каналам і, і не йти по фестивальному колу. Але ми вирішили, що Sundance буде для нас а, як індикатором, чи взагалі хочуть люди дивитися, і ми відправили його на Sundance. І ми виграли приз від глядачів. Це найважливіший для нас був приз, і ми були дуже задоволені саме тому, що ми думали, що люди будуть просто виходити з кінотеатру, що вони не зможуть це дивитися. Але вони змогли. От, і Sundance – це чудовий фестиваль, щоб починати оскарівські перегони. Знову ж таки, в той момент це не було навіть у нас в голові, ми навіть не думали, що ми так далеко дійдемо. І я думаю, що особливо з такими фільмами це не повинно бути ціллю, самоціллю. Велика ціль для такого фільму, для таких фільмів, це знайти свою аудиторію, велику аудиторію. І от саме в цьому проблема, тому що ви можете зробити дуже класний фільм, але він буде важкий, його будуть просто боятися показувати. До моменту, коли ми потрапили, коли ми не потрапили, коли ми потрапили в Оскар Шортліст, це п'ятнадцять фільмів, основні європейські канали великі, вони навіть не хотіли, вони казали, хороший фільм, але ні, дякуємо. Тому от саме такі досягнення, офіційні досягнення, вони важливі для, для того, щоб знайти аудиторію. Так, і, і так, все починається з Sundance. На моменті Sundance невелика команда піарників працює, називається Publicists, і вони зазвичай, кожна команда Піарників, вони спеціалізуються на своєму фестивалі. Якщо це фестиваль в Копенгагені, то там є свої люди, які спеціалізуються. Якщо це Венеція, то там. От. І поступово ми йшли по фестивалям, і після Санденсу нам прийшло одразу багато запрошень на інші фестивалі. Тобто фестивальні площадки, коли побачили, що люди не пішли з залу, вони одразу відправили нам запрошення на інші фестивалі. І тоді треба, знову ж таки, стратегічно разом з командою вибирати, де краще. Там наступний великий вибір – це де буде світова прем'єра. Sundance – це вважається американська прем'єра. Наступний вибір – це світова прем'єра. Каннський фестиваль не любить, коли вони не мають ексклюзиву на повністю на перший показ, тому це був для нас не варіант. Ми вже показали фільм на іншому фестивалі. Тому наступний великий крок для нас був сі пі ейч, сі пі ейч Docs. От, на сі пі ейч Docs це великий фестиваль, який поважають, і там до того ще й багато живе багато оскарівських експертів. Вони туди приїжджають і дивляться кіно. Тобто дорога оця фестивальна, вона є можливістю, особливо для фільмів, які не мають великих бюджетів на промо-кампанію, поговорити і показати фільм експертам, які будуть через рік вирішувати, хто потрапляє в шорт-ліст, хто потрапляє в номінацію. Це єдиний варіант для, для тих, у кого немає грошей на промо. І Frontline, пі бі ес Frontline – це ті, та студія, яка допомогла нам зробити фільм. Це public broadcaster, тобто це як наше суспільне. Frontline – це студія документального кіно на пі бі ес. Тобто в них є тільки фандрейзинг, якщо що. У них немає бюджетів на великі, на плакати, щоб повісити десь в Лос-Анджелесі, на, на те, щоб пускати рекламу в New York Times на першій сторінці. Вся промокомпанія – це організація показів фестивальних і нефестивальних, і е, хтось з команди, ну, зазвичай це я, приїжджає на ці покази і от просто face-to-face розповідає історії, розповідає про кіно, знайомиться, тобто це персональний контакт. Це дуже важко. Ти рік, весь рік це от постійна робота, постійне спілкування з експертами. Але це частина індустрії, тобто це, це ще і корисно, тому що ти зустрічаєш продюсерів, інших режисерів, акторів і так далі.
Да, Мстиславе, скажіть, будь ласка, коли виникла ідея саме, що це може перетворитися в фільм? Ви ж поїхали як репортери і е, виявились в тому місці в той час, коли це відбулося.
Мгм. Дивіться, я закінчу трошки. То я не, не думаю, що ми, у нас було заборонено в команді говорити слово «Оскар» до, до шорт-лісту. Ніхто, ніхто не говорив це слово. Всі розуміли, що є шанси, але також всі розуміли, що найбільші шанси є в чудових фільмів, такі як «Американська симфонія», «Стіл». Це, це фільми, які зроблені National Geographic, це фільми, які зроблені Apple, Netflix. У них є завжди набагато більше шансів. І вони і потрапили в шорт-ліст. І я знаю цих режисерів, вони, вони дуже круті і фільми хороші. Тому а, так, нелегко було. З приводу фільму, я журналіст, репортер, але я і письменник, і документаліст, тому ти завжди десь в голові тримаєш ідею, що десь може бути фільм. Але є два, мені здається, що є два способи починати робити документальне кіно. Перший, перший спосіб – це ти, це те, що від тебе зазвичай чекають великі компанії, великі продюсери. Ти приходиш до них вже з пітчем, де все розписано, і важливо, що вже навіть зрозуміло, як він закінчується, цей фільм. Тобто вони чекають від тебе сценарію буквально. І для деяких тем це нормально, це можливо зробити, особливо якщо це документальний фільм про те, що вже відбулося. Але це не мій стиль, це не так, як, як я бачу. І я постійно шукаю теми там, де я е, займаюся чи розслідуваннями, чи я просто говорю з людьми. Тобто я постійно шукаю історію, яка от розгортається перед твоїми очами. І якщо я бачу в ній потенціал, тоді я знімаю більше, тоді я йду глибше, шукаю додаткових персонажів і так далі. Тому ідея фільму двадцяти днів, вона виникла десь на, ну, після бомбардування пологового будинку, коли стало зрозуміло, що це вже настільки символічна історія, настільки важлива, і вона вже не тільки про Маріуполь, а про щось більше. І от тоді я почав вже... Ви навіть можете побачити, якщо ви придивитесь, то ви можете побачити, як міняється монтаж фільму, як міняється стиль зйомки з перших днів до останніх. От після, після пологового будинку стиль зйомки змінюється, стрим, стиль монтажу змінюється, тому що я переключаюся на, на інший режим. Вже з'являються герої, вже з'являються, ну, Володимир з'являється і так далі. Тому так, от це мій стиль. Я В полі я шукаю, що може бути темою, що може бути історією, яка потребує заглиблення, і з цього виростає фільм.
Але не було впевненості, що ви вийдете звідти.
Ну, просто так, навіть добре думати про фільм, але треба ж думати про те, як вижити. Звичайно, що в голові воно в тебе крутиться, так, мені треба персонажі, так, мені треба е, довші кадри робити, так, мені треба е, поміж, поміж сценами треба їх чимось з'єднувати, зараз тут знімати більше в дорозі, е, між локаціями. Е, це всі думки, вони так десь крутяться в голові. Але виживання то найперше.
Скажіть, будь ласка, що таке прокинутися популярним і чи стикалися ви з негативними проявами?
А, погрози – це негативні прояви, але вони почалися після Маріуполя і просто не закінчились завжди так. Ну, кожен раз, коли я з'являюсь десь в публічному просторі, е, і про це пишуть, пишуть ЗМІ, ну, там, я виступав в Європейському парламенті, наприклад, чи десь ще, після Оскара багато було погроз. Тому, ну, і продовжується це. Тому це неприємно. Звичайно, є інші нюанси, про які я вам не можу, ну, просто нюанси безпеки. Важко пересуватися, важко забезпечувати безпеку і безпеку зйомки, і безпеку всіх близьких, скажімо так. І я не скажу, що я прокинувся популярним, тому що я ж, ну, робив цю роботу довго вже, і в журналістських колах мене знали давно. Це просто в кіноколах мене більше знають зараз. І то дехто в кіноколах вважає, що я не дуже кінематографіст, що я просто репортер. Але окей, ми про це потім можемо поговорити. Тому що справді, ну, в залежності від того, про що ми говоримо, про те, як, яка тема вашого кіно, ви вибираєте стиль, в якому ви розказуєте цю історію. Чи це більше журналістський стиль, чи це взагалі ігрове кіно, чи то потребує літератури. Тому я не пам'ятаю моменту, коли я прокинувся і о, це. Але мені, <clears throat> мені дуже добре на серці, коли, коли я пам'ятаю, я вийшов на сцену і я відчував, що мільйони людей, мільйони українців вийшли туди зі мною. Тому що це було більше, ніж просто досягнення однієї команди, однієї людини чи кіноіндустрії української. Це відчувалося як досягнення України. А в важкі часи, такі як у нас зараз, кожен Кожна маленька і велика перемога, вона надає сил боротися. От, це було, це мене надихало постійно, і я просто був щасливий, що я у змозі подарувати комусь цю надію, і воно і мені дарує надію теж, ця підтримка мільйонів людей. Багато чого вирішується з приводу того, <clears throat> що ви можете показати і що ви не можете показати, наскільки багато жорстокості ви можете показати чи ні, вирішується на монтажі. Звичайно, коли ви знімаєте людей в стані кризи психологічної, в стані травми, повинно, ну, ви повинні тримати дистанцію, ви повинні зробити все, щоб вони розуміли, що ви там, ви повинні зробити все, щоб ем, не вторгатися в, в їхній простір, тобто ставитися з повагою. Потім, після зйомки, звичайно, ви підходите, ви говорите з ними, ви продовжуєте контактувати з ними, якщо можете, стільки, скільки потрібно. Ми шукали всіх, кого ми знімали, кого ми знімали в Маріуполі, ми знайшли майже, майже всіх під час того, як монтувався фільм. Але так, в момент, коли ви знімаєте, я б сказав, що треба знімати все. Це критично важливо, особливо тому, що ну, ви не, не можете нічого запланувати. В моменти кризи ви не можете планувати, що буде у вас там далі в фільмі чи в репортажі, тому треба намагатися робити це. Це такий довгий процес, але основа цього процесу – це все ж таки повага до людей. І вибір того, що, що попадає в фільм, що не попадає в фільм, теж він спочатку базується на на, на повазі до, до, на повазі до, до, до людей. Як зробити так, щоб показати всю жорстокість війни, але все ж, все ж таки зробити це з повагою до жертв. Ви зрозумієте, як кінематографісти, е, ти коли будуєш сцену, для мене важливо її побудувати повністю, тобто, щоб я використовую стиль монтажу, це invisible editing, тому для мене важливо, знову ж таки, я, бачите, я використовую вже англомовні терміни continuity of editing. Тому ти стоїш в одному місці, ти знімаєш широкий план, тобі треба зняти крупний план, і в тебе немає часу, щоб добігти до когось і зняти, якщо в тебе об'єктив не зум, немає часу добігти до когось, зняти крупний план, тому що на монтажі це все вже не буде натурально виглядати. І так, тому в основному зум. <clears throat>
Розподіл функцій, чи звук
Так, розподіл функцій дуже простий. Я режисер, я знімаю відео, я пишу. Це.
Євген, друга камера.
Євген не знімає відео, він знімає тільки фото.
Тобто це ваш весь відеоматеріал,
Все, що ви бачите в фільмі, знято мною.
багатокамерний варіант.
Ні, ні, ніяких багатих камер.
Унікальний.
Там в, в, яку, в якийсь момент ви можете бачити, чому в мене дві кам-, дві камери, тому що одна постійно зламана.
Є такий фотографія.
<laughs> А, і в якийсь момент ви бачите, що в мене стоїть телефон на підвіконні, тому що я знаю, що мені треба круп-, мені треба зум крупний план, але я можу щось пропустити на широкому плані, тому я ставлю чи другу камеру на штатив, чи телефон і знімаю широкий план.
Угу.
Плюс зазвичай є чи GoPro, чи знову ж таки телефон на основній камері стоїть як бекап звуку і широкого плану, широкого плану стоїть GoPro чи телефон. Чи то можна знайти якусь маленьку камеру, то вже для вас.
Дякую.
Але, знову ж таки, моменти, коли ви можете все пропустити, важ-, важливо мати завжди бекап якийсь.
Такої можливості там реєстратор буквально GoPro на касковий
Ну, так, ну на шоломі просто з шолома, кадр з шолома майже неможливо нормально вмонтувати в відеоряд, який знятий з камерою, яка у вас в руках.
на шолом. Угу. Так.
Тільки якщо ви хочете бути персонажем фільму, а я не хотів бути персонажем цього фільму. Так сталося, що я розповідаю історію, але я все ж таки не персонаж. Це перспектива, а не, а, я не герой фільму.
Спасибі велике.
Я повторюся і скажу, що кожна історія потребує, кожна тема, кожна історія потребує свого унікального, не художнього, не художнього бачення, а, а унікальної мови своєї, тому що стиль не повинен диктувати вам історію. Історія повинна вести за собою стиль. І вибір а, медіуму, чи то, чи то репортаж, чи то, чи то документальний фільм, який використовує в основному документа-, репортажні кадри, чи то е, документальний фільм, який, в якому є постановки, чи то документальний фільм, чи то просто ігровий фільм. Вся ця, особливо в двадцять першому столітті, все це, це м-, м-, межі, ці межі між, між медіумами, межі між, між різними стилями фільмів, вони стираються. Дивіться, в цьому році на <clears throat> одним з наших опонентів був фільм «Чотири доньки». Це е, Змішаний, це гібридний фільм. Це напівдокументальний фільм. Це документальний фільм про те, як актори грають в документальному фільмі і роблять постановку. Reenactment – це не постановка, це вони програють ще раз і ще раз документальні історії. Тобто це все вони, вони змішуються. От тут сидить Хлоя Чжао сьогодні. Вона відома те, що вона знімає ігрове кіно, і вона
Him and, and uh, his film, and um, I'm very moved and humbled to be here and to know how just, I can see how passionate you all are, and the world needs storytellers, especially right now. My heart is with you and your country, so I'm so glad to be here. Thank you.